Компанія Lev Development передала нашим захисникам чергову партію допомоги. Цього разу це потужний позашляховик, що дуже необхідний для виконання різних завдань на передовій. По-перше, це позашляховик, який е, необхідний там в умовах важких доріг тяжких в поганому стані. Е, ну, взагалі, дуже необхідні, потрібні, е, якщо є змога. Чим побільше вони не будуть зайвими, завжди допоможуть хлопцям на бойових позиціях. Дякую від імені всіх військовослужбовців за те, що надаєте допомогу, за те, що знаходите можливість старання, зусилля для того, щоб, щоб ми якось давали собі раду, разом йдемо до спільної перемоги. Віримо в це свято, ми переможемо. У компанії Lev Development переконані, що підтримуючи таким чином наші збройні сили, ми тим самим рятуємо життя наших бійців та наближаємо нашу перемогу. Це вже десятий автомобіль в цьому році, який ми передали для збройних сил, е, що є дуже важливо для захисту нашої держави. Минулого тижня ми передали дрон Мавік. Е, так, як нам повідомили, його вже москалі посадили, але нічого ми будемо передавати ще. Вони вже готують наступну партію допомоги нашим захисникам.